Галина з обмороженням у Тернопільську лікарню швидкої допомоги поступила в суботу 28 січня. Жінка не має постійного місця проживання, а в такі морози разом із своєю сестрою ховається в підвалах.
Не помню. Просто я сплю на улице, я бомж. За это я поступила сюда в больницу. Меня вызвали добрые люди скорую и меня забрали сюда. В данный момент я лежу и еще не знаю, сколько я пролежу.
Саме тому, кажуть лікарі, обмороження та переохолодження не лише медична, а й соціальна проблема. Наразі у відділеннях термічної травми та невідкладних терапевтичних станів у Тернопільській лікарні швидкої допомоги перебуває двоє хворих з обмороженням та один із загальним переохолодженням.
Треба вдягатись по сезону, по температурі. Нещільна має бути одежа, закриті верхні поверхні тіла, мається на увазі рукавиці, теплий головний убір і відповідна одежа. Друге, застерегти пацієнтів, які тривалий час перебувають на холодному повітрі, більше вживати теплих напитків, мається на увазі чай, кофе. Ну, є такі спеціальності, які вимагають перебування на відкритому повітрі тривалий період. І ні в якому разі не вдаватися до вживання алкоголю.
При перших ознаках загального переохолодження чи обмороження, а це блідні шкіри, поява пухирів, сповільнення частоти дихання, порушення роботи серця, зниження концентрації уваги, запаморочення, людям потрібно негайно звертатися за медичною допомогою.
Є ще третя проблема, з якою ми зустрічаємося, це є певний контингент людей, які мають холодову алергію. Я би радив цим пацієнтам, які тривалий період мають проблеми з холодовою алергією, при виході на відкрите повітря змазувати відкриті ділянки шкіри звичайним гігієнічним кремом.
Через сильні морози з 26 січня працівники МНС розгорнули пункти обігріву. У них цілодобово чергують рятувальники, які у разі необхідності можуть викликати фахівців швидкої медичної допомоги. Також вони спільно з волонтерами благодійного фонду «Карітас» дають безхатченкам гарячий чай та бутерброди. Працівники Червоного Хреста забезпечують потребуючих теплим одягом, також надають невідкладну медичну допомогу. Загалом таких пунктів обігріву на Тернопільщині 26 в обласному центрі, 6 в парку імені Тараса Шевченка та лікарнях Тернополя. Тим часом синоптики прогнозують похолодання. 1-5 лютого мінімальна температура повітря у східних, центральних та північних областях знижуватиметься вночі до 29-33 градусів морозу.